Одного разу мій партнер, лікар більше ніж з 30 років стажу вищої категорії паразитолог, показувала, що в неї отаких бейджиків дуже велика кількість. А я тоді з радістю думала: Боже, як я хочу теж мати таку велику кількість. Тепер у мене вже є таких 5. Тобто за минулий рік, друзі, я відвідала з навчанням і з тим, що відкривала нових 5 країн, друзі. Плюс 2 країни були, які ми проїжджали. Так от, була зараз Греція, так? А у травні була Болгарія і Румунія. У лютому я була перший раз у Кишиньові і летіли ми до Турції, друзі. А у листопаді минулого року я була в Іспанії. Тому, хто бажає мандрувати, хто бажає приносити користь людям, хто хоче жити активно, мати активне здоров'я велику кількість років, запрошую у нашу команду. Будемо підтримувати своє здоров'я, відновлювати його, так, ділитися цією інформацією, приносити користь людям. І плюс будемо мати можливість мандрувати різними країнами світу, друзі. І у вас є можливість вже через півроку, у квітні 2026 року, бути зі мною в Греції разом. Коли я працювала в соціальній сфері 20 років, 7 років я вже, друзі, не працюю, я мріяла мандрувати, ну щоб за рік у всім країнах світу, але бійтесь своїх бажань, друзі, тому що бажання мають таке здійснюватися. Тому обирайте компанію собі здорових, успішних людей, обирайте собі наставника, який вас візьме за руку і підскаже: туди ходи, це роби. Плюс, друзі, яка діяльність саме зараз в нашій країні може приносити користь в першу чергу собі, своїм родинам, друзям, знайомим, людям по